Яка неймовірна надійна схованка. Я впевнена, тут ніхто не знайде цей кавалок листочка. Так точно ніхто не знайде. Ава! Ти щось сьогодні дуже зачіпаєшся. Не смій? Ні. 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 Ай-яй-яй. Я зараз пшикну на тебе водою. Каже, налякала кота сарделькою. Я цього і чекаю. Стій, стріляти буду. Він насправді любить цю пшикалку, і він починає до мене зачіпатися. Я вже зрозуміла, коли йому хочеться, щоб я ось цим погралася з ним. Він взагалі любить купатися, сам лазить в цей тазичок купатись. І періодично ми робимо ось такий душик з ним. Що, каже, мать, промазуєш. Та я ще тебе не намочила, чого ти вже витираєшся? Давай, підходь.